Всім привіт! Сьогодні у нас реплей бою по китайській П Т W Z сто тринадцять G F T. Цей бій я зіграв сьогодні на ранковій трансляції. Бій вийшов доволі добрий по урону, і я вирішив його записати і розповісти вам про мої дії, чому я так робив і чому воно так вийшло зробити такий потужний результат по урону. Оцінюючи сетап противника, у них тридцять тисяч хп на команду, і це дає можливість дати хороший бій по урону. Їду на позицію для важких танків та середніх в квадрат B два. Буду намагатися там давати урон. І завдяки своїй броні та альфі можу виходити в розмін. Не захотів я їхати в квадрат А два, бо не було б, е, можливості давати урон в декілька напрямків, то вирішив їхати сюди. Зараз думав, е, зловити когось на першому таймінгу в квадрат в B один, ловлю бачата. Не очікував я тут, е, зустріти бачата. Взагалі не зрозумів його мув, навіщо він сюди приїхав. Бачу ВКшку. Те ж саме подарунковий урон. Вирішую стріляти їй в топливний бак. В-, вибиваю його. Зробив підпал, але у ВКшки був вогнегасник. Бачу Паттона, виходжу, даю йому урон. Об'ясню, чому я стріляв в аркадному прицілі, а не в снайперському, того що якщо б я виходив в снайперському прицілі, я міг би не влучити, а міг би перевернути корпус, і тичка або б не залетіла, або полетіла не туди, коли треба. Виходить бачат, не розумію, для чого він так уходить, але він собі сам зарив могилу і так поїхав. Паттон зараз буде танкувати від борта. Він нібито думає, то, що в нього є броня, але коли в тебе кумуль триста дев'яносто п'ять має пробиття, то ніби там броні немає в цього танку.
Приїжджає італіянська ПТшка на позицію. Є душний кронваген, є ця душна ПТшка, котру тяжко вибити з цієї позиції. Приїжджає Т тридцять. Т тридцять має бути напікувати. Да, він напікує, я йому даю легкий урон. Моя команда підтискає кронвагена. Тим часом приїхав вже Маус і Пазік сьомий на першу лінію. Т тридцять намагається напікувати. Тут я намагався попасти в ен ел де італіянський П Т, але не залетіло. Тут зараз я буду випікувати на Т тридцять, з ним йти в розмін, але розмін вийшов невдалий. Він мені дав рун, а я йому не дав. Хоча б вертуха залетіла в танк, але я його не пробив маску. Моя команда підтиснула, зараз повинен вмирати кронваган. Я не співаю давати урон по ньому. Моя команда підтиснула Т тридцять та італіянську П Т. Я приймаю рішення натискати W і підтискати Мауса і Пазіка сьомого. Тут виходжу, даю тичку в Мауса. На прикритті у Мауса і Пазіка сьомого там в квадраті ваш один стоїть Яхтигр. Тут вицілюю піксель завдяки своєму пробиттю триста дев'яносто п'ять міліметрів. Вони мене дуже рятують і спокійно в скос пробиваю Пазіка сьомого. Яхтігр перейшов на фугаси. Обережно виходжу на першій швидкості, даю в щоку Маусу. Моя команда поки, мої союзники поки тримають італіянську П Т та Т тридцять, то вони дають мені можливість давати спокійний урон. Там десь стоїть яга. Я вирішив не давати їй блайнд. Даю постріл Маусу. Він залишається для мене шотний. На даний момент я вже набив сім тисяч сімсот урону. Зараз добиваю Мауса.
Мій союзник на сімсот п'ятому добиває пазіка сьомого. Я не рішаюсь натискати вперед, бо в мене є сімсот п'ятий, в котрого є тисяча шістсот хп, то можна їм спробувати грати цей фланг. Тут підтискає Шкода Т п'ятдесят і Д Б В. Не дуже так і гарно все виходить. І ризикувати, коли там стоїть яга в квадраті аш один, виходити в італіянську П Т буде дуже ризиковано, і союзники підсвічують яхтигра, я йому даю постріл. На даний момент вже вісім дев'ятсот вісімдесят урону. Я натискаю W вперед. Ерік концепт мене не пробиває, даю вертуху, котра залітає в італіянську П Т. Виходить Шкода, дає мені барабан і лише з барабану пробиває мені одну тичку. Шкода втратила ХП, я такий думаю, все, ГГ, не буде десятки. Але там десь вдалеку був Ерік концепт, я звожусь, не спішу давати тичку. Союзник не влучає, ламає будівлю. Я даю тичку, і це бій на десять чотириста урону. Так що ось. Вийшов такий потужний бій на цій П Т. Так що всім дякую, хто буде дивитися цей відос. Буду вдячний вам за лайки та підписки. Всім гарного дня, до побачення.